Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. У нас нове надходження. Зустрічаємо, це Skoda Octavia Tour, 2007 рік випуску, оснащена 1,6 літровим бензиновим двигуном, звичайний атмосферник, вже з газом, механічна коробка передач, передній привід, гарна зимова гума на литих дисках, є тонування скла, гарний сірий колір, технічно зовсім без нарікань, вкладень жодних автомобіль не потребує. По кузову також дуже гарний стан, автомобіль доглянутий. По салону, по комплектації. Салон у нас тканина, сірий колір, встановлені чохли на сидіннях, гарний стан, електропакет, управління світлом. Пробіг автомобіля 288 тисяч кілометрів. На приборці помилок немає від слова зовсім, все працює, працює бездоганно, якісна мультимедіа, великий інформаційний дисплей, є Bluetooth, якісна музика, датчик газу, обігрів заднього скла, кондиціонер в комплектації, механічна коробка передач п'ятиступенева, гарний доглянутий автомобіль в гарній комплектації. Друзі, авто вже у продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Дане авто можна придбати за готівку чи в кредит або лізинг, тому чекаємо всіх в компанії «Автопарк». Всім гарного дня, до побачення.